Показую процес гравіювання. Ось ми робимо 18 гаманців по корпоративному замовленню з індивідуалізацією. Значить, беремо ми гаманець. Що не так з гаманцем? Він нерівний, якщо його класти на лазер, да, лазерний промінь не зможе однорідно розжарити, прожарити цю шкіру, тому всередину я кладу наш шаблон на ProMax 16, і таким чином я вирівнюю площину для майбутнього гравіювання. Також у нас замовник надав список імен, які треба награвіювати. Дякую, що з латиницею. Далі я все те вношу в програму і гаманець уже кладу в заготовлене місце по заготовленому шаблону. Ось так виставляю. Оскільки гаманців багато, тому місце було зразу якби вигадане, зафіксоване. Я просто складаю туди гаманці, міняю прізвище в програмі і смажу, і смажу, і смажу. І отак. Ну ось, власне, лазер смажить прізвище. Випалює на шкірі прізвище, ініціали і назву компанії. Таким чином ми робимо корпоративні замовлення. Після цього всього я буду ще раз перевіряти, чи все в порядку з гаманцем, чи награвійовано без помилок, чи нема перекосу по горизонту по централі. Буду пакувати гаманець кожен в окрему коробочку. І потім ці маленькі коробочки в велику коробочку відправляємо замовнику, і далі замовник вже буде вручати це чи своїм співробітникам, чи клієнтам, я не знаю. Ми просто робимо красу, куди вона йде далі, то вже не наша історія. Тому кому треба корпоративні замовлення, кому треба гаманці, хто хоче на сумку нанести гравіювання, welcome в магазин 7 сумок. Ми все зробимо, все буде супер.